Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. І сьогодні в нас на обзорі, можна сказати, дуже смачна кава Kenya A B. Вона дуже смачна, тому що вона йде з приємним карамельним присмаком. І за того, що ця карамель, вона мало того, що підвищує дофамін, як присмак чогось такого солодкого, так вона ще й дуже бодрить і дуже м'яка на смак. Це та сама кава, яку можна пити навіть по п'ять-шість чашок в день і відчувати себе чудово. Тому що багато дуже кави такої функції собі не дозволяють. Ця кава в нас смажиться на кожній обсмажці і завжди її одразу забирають. Давайте я розкажу чому. Кава йде з дуже унікальним смаком. Поставте відео на паузу, напишіть, з яким смаком, як ви думаєте, може ви вже навіть схитрили на картинці, побачили. Продовжуємо. Ця кава йде з мигдальним і карамельним смаком. Мигдаль і карамель. Тобто це йде як гібридна кава, де відчувається одразу декілька смаків. Мигдаль, він надає таку зовсім легку бодрящу гірчинку. А карамель, у свою чергу, додає насолоду. Розумієте? Тому обов'язково скуштуйте в нас цю каву. Ви навіть знаєте, як можете зробити? Ви можете написати у коментарях чотири букви. Ви можете написати «кава». Ми одразу з вами зв'яжемося і відправимо вам цю каву. Ми можемо це зробити новою поштою. Ми можемо це зробити Укрпоштою. Ми можемо це доставити. До речі, ми навіть доставляємо каву, притом прямо до квартири. Ми можемо дати вам самому забрати каву. До речі, якщо ви прийдете, ви можете навіть у Ucoffee скуштувати дуже круту каву. Kenya A B ми також варимо, вона в нас є у кавомашинці. Ставте плюс у коментарях, пишіть кава, приходьте до нас і спробуйте Kenya A B. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Приєднуйтеся, ставте лайки, розкажіть про нас друзям, родичам, розкажіть абсолютно усім, можете навіть домашнім тваринам. Приходьте, усі разом скуштуєте кави.